Привіт! Сьогодні розповім про трохи дивний повербанк, який нещодавно придбав. Дивний він тому, що начебто і відповідає заявленим характеристикам, видає заявлену потужність, але з деякими нюансами. Називається він Choetech B шістсот п'ятдесят три, якщо я правильно вимовляю. Купив я його в Україні за тисячу двісті гривень. Я шукав собі повербанк з більш-менш швидкою зарядкою, тому що в мене майже усі повербанки заряджаються годин по вісім, наприклад. У мене є такий п'ятнадцятиватний Baseus, і він заряджається довгенько. Цей повербанк може заряджатись сорока п'ятьма ватами. Звісно, в мене ще є такий монстр, як повербанк від зет ем ай. Він може заряджати сто ватами і заряджається з нуля до ста відсотків, там менше ніж за дві години. Огляд його є на каналі. Тут же заявлено і на віддачу, і на зарядку сорок п'ять ват, тому вирішив його взяти. Комплектація тут простенька, це провід ю ес бі сі на ю ес бі сі півметровий і о, інструкція користувача. Цей повербанк на двадцять тисяч міліампер годин, якщо його порівняти з аналогічним по ємності від Baseus, то вони майже однакові, тільки цей трошки може менший по висоті, а так в цілому вони майже однакові, але все одно цей відчувається якимось компактнішим, можливо, за, за рахунок того, що тут більш заокруглені вугли. Бачимо, тут є екранчик для відображення відсотку заряду повербанка, і він активується боковою кнопкою, вона, до речі, сенсорна, і мені окремо ще буде про неї що розповісти. Повербанк має два порта ю ес бі ей і один порт Type-C, через який він може якраз і заряджатися. Якщо подивитися характеристики, то бачимо, що заряджатися він може з потужністю сорок п'ять ват через Type-C, і при виборі повербанка я якраз шукав такий варіант, щоб він міг швидко заряджатися, але тут є з цим нюанси, про які я, звісно, розповім. Також з цього порту Type-C повербанк може видавати максимум сорок п'ять ват, хоча в мене навіть вийшло отримати біля п'ятдесяти ват, а з портів ю ес бі ей максимум вісімнадцять ват з одного порту. Якщо з двох портів, чи навіть якщо три порта задіяні, то там буде приблизно максимум п'ятнадцять-вісімнадцять ват. І це трохи засмучує, тому що якщо він з одного порту може видати сорок п'ять ват, було б круто, якби він міг хоча б по вісімнадцять ват видати на два порта, але в цей повербанк так не може зробити. Тобто це перший такий момент, який можна віднести до нюансів, але звісно ми бачимо, що купуємо по характеристикам. До речі, у мене перше знайомство з ним було не дуже, він приїхав розряджений в нуль, і при підключенні зарядки він хвилин п'ятнадцять-двадцять брав на зарядку максимум один-два вата, і в нього світилося нуль відсотків. Тобто я думав, що він не заряджається і приїхав, мабуть, якийсь мені дефектний екземпляр. Але потім повербанк роздуплився і почав брати сорок три-сорок чотири вата на зарядку і почав швидко заряджатися. Я купував його на комфі, і там у відгуках теж люди писали, що у нього не дуже добре відрегульований рівень заряду повербанку, тобто те, що показує екранчик, і також у нього були оці приколи з зарядкою, про які я ще далі розповім у відео. Тому це теж занесу до нюансів цього повербанку. Тепер декілька слів про цю бокову сенсорну кнопку. Діло в тому, що вона мені не дуже подобається, а саме тим, що вона просто активує повербанк, показує екранчик. Звісно, якщо якийсь пристрій підключений, вона якби його активує, але все одно у неї трошки обмежені можливості. Зараз поясню, що я маю на увазі. Наприклад, у мене є повербанк Baseus, і тут за допомогою кнопки можна вмикати-вимикати пристрої, скажімо так, примусово. Наприклад, є у мене ось такий ліхтарик. Я його вмикаю, він зараз не світиться, натискаю на кнопку, І він починає працювати. Якщо мені потрібно його вимкнути, я натискаю двічі, кнопка вимикається. Так само я можу робити на інших повербанках, які в мене є. Тобто я можу примусово вмикати, вимикати порт. Це зручно тим, що, наприклад, на кухні чи в іншій кімнаті в мене є світлодіодна стрічка підключена, і я її живлю від повербанку. І для того, щоб мені кожен раз не витягувати і не вставляти стрічку в повербанк, я просто підходжу, натисну раз на кнопку, стрічка в мене працює. Потрібно вимкнути, двічі натиснув, все, і вимкнув стрічку. Це зручно. Тут же такої можливості немає. Тобто я не можу її вимкнути якось примусово, і тут доводиться її витягувати і вставляти знову, якщо мені потрібно її активувати. Можливо, це моя придирка, але інший повербанк, який також недорогий по ціні, таку можливість дає, тому я про це згадав. Тепер переходимо до тестів, а саме тест зарядки цього повербанку і також його ємності, який я проводив двічі, чому ви зрозумієте далі у відео. Я розряджав повербанк з потужністю сорок п'ять ват, і повербанк їх нормально віддавав, але дійшовши до сорока відсотків, тест зупинився і повербанк дав продовжити тест тільки коли я понизив потужність до тридцяти ват. Температура повербанку була приблизно сорок два градуса, це з фронтальної сторони, і е, на задній стороні на спинці, так як він лежав, то там була трошки вища. Тобто він не був прям сильно гарячий, але можливо всередині він нагрівся більше і у нього спрацювало обмеження. тридцятьма ватами вийшло розрядити його до кінця. Я проводив даний тест декілька разів і отримав в середньому п'ятдесят п'ять ват годин із заявлених сімдесяти чотирьох. Тобто отримуємо коефіцієнт корисної дії на рівні сімдесят чотири — сімдесят п'ять відсотків, що в цілому непогано, але й повербанк видавав не весь час сорок п'ять ват, тому хотілося бачити б приблизно вісімдесят відсотків. Після цього я відразу поставив повербанк на зарядку, тому що саме так виглядає сценарій, коли ви використовуєте повербанк під час відключення електроенергії, і як тільки світло з'являється, ми відразу ставимо повербанк і акумулятори на зарядку. Так ось, якщо поставити відразу повербанк, який тільки що активно був задіяний і в процесі нагрівся, тоді він не бере на зарядку сорок п'ять ват, а десь на рівні двадцять вісім тридцять ват, і поступово потужність зменшується. Так як я заряджав повербанк за допомогою кабеля, який має екранчик і відображає потужність, з якої, наприклад, зараз заряджається повербанк, то я побачив, що коли на повербанку було тридцять вісім відсотків, він споживав нуль ват, і довелося його перепідключити, щоб він продовжив заряджатися, як і до цього. Про цей нюанс я читав у відгуках, і він в мене теж є, і повторився знову на рівні п'ятдесят відсотків заряду, знову довелося його перепідключити, щоб зарядка продовжилась. Я так розумію, це із-за температури, тобто повербанк нагрівається, і в найгарячішій точці він був сорок дев'ять градусів з передньої сторони, а з тильної сторони то він ще трохи гарячіший. І починаючи з сімдесяти відсотків заряду, потужність зарядки почала знижуватись, і повний час заряду становив три години сорок хвилин, що, звісно, краще, ніж вісім-дев'ять годин зарядки, як, наприклад, в моєму повербанку Baseus. Але пам'ятаємо про моменти, коли повербанк переставав брати заряд і його довелося перепідключати. Тобто, я так розумію, він під час зарядки нагрівається, бере собі паузу, щоб охолонути, мабуть, і тоді продовжує зарядку, але я цей момент так прям детально не досліджував. Проте пізніше я повторив тест на розряд повербанку, але, звісно, коли він вже зарядився і повністю охолов.
Цього разу він розрядився до сорока семи відсотків і зупинився. Після активації повербанку він продовжив віддавати сорок п'ять ват і таким чином розрядився до тридцяти відсотків, далі знову зупинився. Таким чином я його ще помучив до двадцяти восьми відсотків і потім вже виставив тридцять ват на розряд, бо він не хотів вже працювати і віддавати сорок п'ять ват. Таким чином я отримав знову близько п'ятдесят п'ять ват годин, які він віддав приблизно за півтори години. Потім я зачекав, коли він охолоне до кімнатної температури, і поставив його знову на зарядку. Цього разу він стартував з сорока трьох — сорока п'яти відсотків і таким чином заряджався до тринадцяти відсотків, потім скинув потужність до тридцяти ват і заряджався ще так до шістдесяти п'яти відсотків. В процесі зарядки температура біля портів була в районі п'ятдесят — п'ятдесят один градус, а на задній стороні на градусів п'ять-шість була вища. І знову ж таки був момент, коли він переставав споживати енергію і довелося перепідключати кабель. Цього разу він зарядився приблизно за три години п'ятнадцять хвилин, що краще, ніж у попередній раз. Можливо, якби в кімнаті було прохолодніше, то він би заряджався скоріше, але як є. Із цих експериментів можна зробити висновок, що все-таки повербанк не без нюансів і віддавати та заряджатися з повною потужністю в сорок п'ять ват він постійно не може. Я так розумію, це залежить від температури, і якщо він нагрівся, то починає скидувати потужність. І як бачимо, кожного разу цей момент, коли він починає скидати потужність, він може відрізнятися і, мабуть, якраз залежить від того, як швидко він там і коли нагрівся. Якщо говорити, чи є тут наскрізна та безшовна зарядка, то як Д Б Ж його використовувати такий собі варіант, тому що він сам споживає біля дев'яти ват, а віддає біля п'яти ват. Безшовної зарядки у нього немає, тобто при підключенні чи відключенні до нього пристроїв чи зарядки він перезавантажує порти. Тепер розповім, чи вийшло в мене заживити ноутбук від цього повербанку, тому що в огляді повербанку за ем ай я казав, що купив потужний повербанк, який може видавати сто ват, для того, щоб якраз живити ноутбук. Я це роблю через такий адаптер, тому що в мене ноутбук по Type-C не заряджається і доводиться підключати кабель Type-C до цього адаптера і тоді вже е, заряджати ноутбук. А, до речі, саме цей адаптер в мене чомусь почав барахлити і не завжди коректно працювати, тому довелось купити ось такий е, варіант. Він працює поки що без нарікань. Але у багатьох людей ноутбуки вже можуть заряджатись по Type-C, тому їм вистачить, наприклад, повербанку на сорок п'ять шістдесят п'ять ват, і е, цей повербанк якраз можна розглядати для підзарядки такого ноутбука. Нагадаю, що мій ноутбук споживає немало енергії і його рідний блочок живлення йде на сто вісімдесят ват. Так ось, я підключив цей повербанк до свого працюючого ноутбука, і десь хвилинку він його живив, але потім живлення зупиняється. Я пробував декілька разів, і ситуація повторювалась. Тобто він спочатку там показує приблизно сорок п'ять ват, живить його, але потім перестає живити. Після чого я спробував підключити повербанк до вимкненого ноутбука, і в такому випадку повербанк вже живив мій ноутбук з потужністю аж сорок сім п'ятдесят ват, і віддавши таким чином двадцять п'ять відсотків, він скинув потужність до тридцяти ват і пізніше знизив її ще. Таким чином повербанк віддав сорок три відсотки і за одну годину мій ноутбук зарядився з тридцяти двох відсотків до дев'яноста двох відсотків.
Тому в деяких ситуаціях я все-таки можу зарядити свій ноутбук від цього повербанка просто у вимкненому стані. А за допомогою цього повербанка я можу підключити його до ноутбука і працювати як від розетки, тому що тут потужності вистачає. До речі, помітив, коли повербанк живив ноутбук з потужністю сорок сім п'ятдесят ват, і таким чином за хвилин десять він нагрівся доволі суттєво. Якщо спереду було в районі тут портів п'ятдесят один градус, то з тильної сторони, коли він лежав, получається, на спині, він нагрівся до шістдесяти восьми градусів. Це, звісно, доволі таки суттєво, тому якщо ви живите щось потужне, то краще, мабуть, його ставити не лежачи, а просто на бокову грань, щоб він трошки краще охолоджувався. Враження від цього повербанку у мене змішані, тому що він начебто й непоганий, потужний, але при його покупці потрібно звертати увагу на згадані у відео нюанси, і особисто я його рекомендувати, мабуть, не буду, тому що купуючи повербанк, хотілося б мати більш стабільний пристрій, а не гратися з перепідключенням кабелю. Звісно, добре, що він може видавати сорок п'ять ват з Type-C порту, але було б ще непогано, якби він міг видавати з двох портів одночасно, наприклад, хоча б по п'ятнадцять ват з кожного порту. Ну і ще, як я сказав, мені не дуже подобається сенсорна кнопка, тому що можливості в неї трохи обмежені. Тепер декілька слів про те, що сподобалось. Це ціна, тому що я віддав за нього тисячу двісті гривень в Україні, отримав його на наступний день, таким чином я ще й маю гарантію. Звісно, на розпродажах на AliExpress можна іноді вихватити більш цікавий варіант, наприклад, якийсь повербанк від Xiaomi з такою ж самою потужністю, але по меншій ціні. Звісно, потрібен час, щоб посилка вам дійшла. Тут же я купив повербанк в Україні, тому потрібно дивитися, що вам саме потрібно і як швидко. З урахуванням потужності і ємності банки, яку видає цей повербанк, я вважаю, все-таки у нього непоганий результат. Є навіть можливість заряджати від нього ноутбук, причому сам повербанк заряджається доволі таки швидко, за три-чотири години, хоч і з приколами, але це значно швидше, ніж, наприклад, мій повербанк від Baseus п'ятнадцятиватний, який заряджається в раза два довше. Якщо ви користувались таким самим повербанком, то поділіться, будь ласка, своїм досвідом користування і напишіть, чи є у вас подібні нюанси. Дякую за перегляд, оцініть відео, якщо воно вам сподобалось, не забувайте підтримати Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.